Мої вітання. До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». 20 лютого українці вшановують подвиг героїв Небесної Сотні, людей, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Цього дня 2014 року під час Єврореволюції на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Усього за день було до 100 жертв, яких назвали Небесною Сотнею. О 22:17 Верховна Рада прийняла постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Низка представників влади заявили про перехід на бік народу. День 20 лютого став переломним у ході подій Революції Гідності. Герої Небесної Сотні – це 107 відважних борців за свободу з різних куточків України та з-за кордону. Вони не були військовими професіоналами, але своїми вчинками змусили світ побачити дух нації, що готовий захищати свої ідеали навіть у важкі часи. 19 лютого – День Державного герба України. Цього дня у 1992 році Верховна Рада України затвердила тризуб як малий державний герб України. Він уособлює тисячолітню історію української державності, незламність духу та прагнення до свободи. Знак має глибоке коріння, зустрічаючись на печатках князів Київської Русі, зокрема Володимира Великого. Сьогодні тризуб на шевронах наших захисників, у руках волонтерів, у школах і лікарнях прифронтової Сумщини. Він об'єднує та нагадує, заради чого ми тримаємось. Шостку знову накрив потужний снігопад. Із 4:30 ранку розпочалась боротьба з наслідками негоди і триває безперервно, повідомляє міський голова Микола Нога. Збільшена кількість одиниць снігоприбиральної техніки. Наразі її число становить 15 та персоналу. Для упорядкування прилеглих територій задіяні керуючі компанії, ЖЕКи та ОСББ, власники торгівельних точок, мафи, магазини, кафе тощо. Як повідомляє комунальне підприємство «Шостка Зеленбуд», працівники зранку чистять зупинки громадського транспорту та тротуари. Для запобігання ожеледиці пішохідні зони та підходи до зупинок посипають піском. Роботи тривають у посиленому режимі. Крім цього, проводиться робота з упорядкування кладовища Алеї Слави. Зеленбудівці очищають територію від чагарників та порослі, наводять лад і підтримують належний санітарний стан. Із лютого працівники аварійних бригад, що ліквідують наслідки обстрілів, отримуватимуть по 20 тисяч гривень доплати. На Сумщині за січень виплати отримають 489 енергетиків, газівників та працівників житлово-комунального господарства на загальну суму 10 мільйонів гривень. Щоб люди вчасно отримали кошти, необхідно оперативно подати дані через Дію. Начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров доручив громадам проконтролювати питання.
Протягом доби зранку 18 лютого до ранку 19 лютого російські війська здійснили до 70 обстрілів по 30 населених пунктах області. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Середино-Будській громаді пошкоджено приватні житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. У Шосткинській громаді приватні житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. У Глухівській громаді зруйновано приватний житловий будинок, пошкоджено багатоквартирний житловий будинок. Упродовж минулої доби прикордонники на Сумщині знищили понад півсотні російських БПЛА. Бійці 5-го прикордонного загону ліквідували один шахед, 6 молній та 19 FPV-дронів, з яких 12 були керовані за допомогою оптоволокна. Водночас бійці бригади «Сталевий кордон» мінусували ще один шахед, 2 гербери, 3 молнії та 21 FPV-дрон. На Шосткинщині ворожий обстріл пошкодив 12 домогосподарств. Уламки, розбиті дахи та вибиті шибки – такі наслідки чергового удару росіян. Поранення зазнала одна цивільна особа. Крім житлових будинків, пошкоджено водонапірну башту, через що частина села залишилась без води. Гуманітарна місія «Проліска» за підтримки ООН оперативно доставила допомогу 22 постраждалим. Люди отримали будматеріали для екстреного ремонту, консультації щодо компенсації за майно. Психологи місії допомогли впоратись зі стресом. Допомога триває. У Шостці пасажироперевізники ініціюють перегляд вартості проїзду. Про це стало відомо під час засідання постійних депутатських комісій Шосткинської міської ради. Питання викликало дискусію серед депутатів. Частина обранців зауважила, перевізники жодного разу не дотримались зобов'язань щодо покращення якості послуг, які обіцяли після попередніх підвищень. Інша ж частина наголосила на необхідності підтримки підприємців, аби місто взагалі не залишилось без маршрутних перевезень. Який саме тариф пропонують встановити, дивіться далі у сюжеті. Відбулись засідання постійних депутатських комісій Шосткинської міської ради. Народний обранець Микола Трофимець озвучив прохання перевізників міста щодо підвищення вартості проїзду в маршрутках.
Є така проблема, перевізники дуже просять переглянути тарифи на перевезення. Нам надавали цифри по області, по всім районним центрам. Ну, тарифу 10 гривень немає в жодному місті. Є 15, є перевезення льготні, діти по 3 гривні також ніде не їздять. Ну, тобто по всім містам нашої області тарифи на перевезення більші. Плюс є велика проблема по льготним категоріям.
Згідно із законодавством, тарифи на перевезення встановлюються та затверджуються рішенням виконкому.
Ми комісією з транспорту можемо прийняти рішення комісійно і доручити виконкому міської ради переглянути дані тарифи, тому що згідно закону встановлюють та затверджують тарифи виконком.
Тому є пропозиція сьогодні прийняти таке рішення, бо вони кажуть, ми то, звичайно, розуміємо всіх, хто там каже, трошки там штора не така, чи лінолеум вже протерся, а вони кажуть, ми просто не маємо можливості їх відремонтувати.
Народна обраниця Анна Пилипейко поцікавилась, чи покращиться якість обслуговування, якщо тариф зросте. Вона нагадала, що під час нещодавних сильних морозів упродовж 4 днів автобуси не курсували до Лазарівського мікрорайону. Люди у мінус 28 вимушені були пішки долати великі відстані, аби дістатись додому.
Яка відповідь? Вони автобуси замерзли. Но ми всі знали, що йдуть такі морози. І можна взяти десь в оренду, десь на кілька днів теплий бокс, теплий гараж і поставити туди маршрутку. Піднімемо тариф, але яка з їх сторони буде відповідальність перед людьми, які і перед виконкомом, перед міською радою, як на них який обов'язок возложили. Ну, ніхто не проти, якщо вони будуть ці кошти витрачати і отримувати, і будуть підшаманювати.
Це приватний бізнес, який залежить від міської влади. У них на сьогоднішній день необґрунтований тариф, вони не мають змоги заробляти на те, щоб купувати додаткові якісь засоби. Вони навіть не можуть забезпечити те, що є.
Не кажучи про теплий.
Розумієте? Вони кажуть, в мене повинна бути резервна одиниця стояти, якщо в мене щось вийшло з ладу. Вони стоять, просто стоять як пам'ятники. І таких
Якщо ми не будемо зараз підтримувати цих підприємців по транспорту, ми послугу взагалі втратимо, розумієте? Спочатку треба надати можливість їм заробляти, а потім відповідальність. Ні, звичайно, відповідальність повинна бути, але в них немає зацікавленості гріти, знімати гараж.
Своєю чергою депутатка Ольга Ткаченко зауважила, перед кожним підвищенням вартості проїзду перевізники обіцяють навести лад у салонах, проте ситуація не змінюється.
Вони сидять і кажуть про те, що тариф піднімете, наведемо порядок, лінолеум новий купимо, дірки позалатуємо в вікнах, бо дує людям. І як воно залишалось, так і залишається.
Таке хамське відношення до людей. До людей хамське відношення, немає здачі в них, він кидає ці гроші. Ну я як депутат по тому округу, по Лазарівському, я вже, знаєш, вже кожного знаю, там їздить начальник цього транспортного засобу і водій. І оце таке робиться.
Свою позицію висловила і Тетяна Тупикова, закликавши колег до компромісу.
Вони не мають заробітків так, щоб навіть підтримати свої родини і платити налоги. Давайте пойдемо навстречу, вирішимо це питання, а потім будемо спрашувати, де послуга, де транспорт.
з них питати.
Ми втратимо так же, як проблема, яка відбувається зі сміттям, з тарифами. Тарифів немає, вивоза нет, підприємців, бажаючих займатися цією проблемою, немає. І місто в смітті, все. Те ж саме буде з транспортом. Це мій погляд.
Востаннє вартість проїзду у Шостці переглядали у 2022 році. Відтоді вона становить 10 гривень. Наразі перевізники підготували нову калькуляцію та просять встановити тариф у розмірі 20 гривень.
Тариф розрахований на повну посадку. Але повна посадка – це зранку і ввечері, коли їдуть на роботу. І на роботу, вони кажуть, їдуть саме ті люди, які мають роботу і зарплату, які мають змогу заплатити за переїзд. А весь день, ну майже, ми катаємо льготні категорії, розумієте? І тому в день ми не заробляємо, бо вона взагалі і пуста ще їздить, а зранку і ввечері ми перевозимо всіх, і от, ну, тариф не відповідає.
Майже 4 кілограми психотропів вилучила поліція у Сумах під час всеукраїнських заходів з протидії наркозлочинності. Правоохоронці встановили організаторів незаконного наркобізнесу, задокументували їхню протиправну діяльність та вилучили значну кількість заборонених речовин. Затримано трьох осіб, їм повідомлено про підозру.
У межах загальнодержавної спеціальної операції «Рубікон», спрямованої на протидію незаконному обігу наркотичних засобів і психотропних речовин, поліцейські Сумщини припинили наркобізнес в обласному центрі. Правоохоронці задокументували та припинили діяльність телеграм-каналу, через який здійснювався збут психотропних речовин, та затримали його організаторів – двох чоловіків віком 37 та 30 років. Під час санкціонованих обшуків вилучено близько 3 кілограмів PVP, грошові кошти у різній валюті на понад 1,7 мільйонів гривень, два автомобілі, техніку та інші речові докази. Окрім того, один із фігурантів незаконно зберігав зброю, два предмети, схожі на РПГ. Знайдене було направлено на експертизу. Окремо у рамках іншого кримінального провадження проведено обшук у 17-річного мешканця Сум, який здійснював роздрібний збут наркотиків шляхом закладок. У нього вилучено майже 1 кілограм PVP та інші заборонені речовини. Загалом у межах двох реалізацій вилучено майже 4 кілограми психотропів. Орієнтовна вартість наркотичних засобів за цінами чорного ринку становить близько 2 мільйонів гривень. Наразі усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотиків». Слідство триває.
У Шостці депутати внесли зміни до програми трансформації шкіл та бюджету громади на 2026 рік. Чому дев'ятикласникам дозволили не змінювати заклади навчання та на які цілі спрямують кошти в медицині й освіті? Деталі засідань депутатських комісій дивіться прямо зараз. Під час засідання постійних депутатських комісій Шосткинської міської ради народні обранці розглянули питання про зміну назви Шосткинського НВК номер 6. Детальніше про нововведення розповіла очільниця управління освіти Наталія Сергейко.
Рішення передбачає зміну назви школи номер 6, яка носила у нас ім'я Героя Радянського Союзу Колодка. Затверджується Шосткинська загальноосвітня школа номер 6 закладу шкільної освіти. Без імені.
Зокрема, депутати внесли зміни та доповнення до програми трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади. Як зазначила Наталія Сергейко, попередня редакція програми передбачала переформатування шкіл у ліцеї та гімназії вже зараз. Це означало б, що заклади зі статусом гімназій цьогоріч мали б припинити набір до 10 класів. Однак через повномасштабну війну та численні звернення батьків дев'ятикласників реформу вирішили відтермінувати з 2026 на 2027 рік.
Дати змогу учням 9 класів сьогоднішнім завершити 10-11 клас на базі тих закладів, де вони навчаються, щоб їх не підвозити на автобусах під час обстрілів, не наражати на небезпеку. Ми пропонуємо прийняти відповідне рішення, адже реформа передбачає утворення гімназій і ліцеїв саме з 27-го року. Тим більше, що реформа стосується нової української школи, а учні 9 класів вони не відносяться до нової української школи. Тобто вони, якби можуть завершити 10-11 класи. Таких учнів у нас планується 415. Це десь 60% від теперішніх учнів 9 класів.
Також за ініціативою очільника громади Миколи Ноги статус ліцею планують надати і Воронізькій школі.
Ще в цю програму ми вносимо за ініціативою Миколи Петровича, яку він озвучив під час однієї з апаратних нарад, Воронізьку школу. У нас в цій програмі було три ліцеї. Це ліцей, як і теперішній ліцей, гімназія, школа номер 1. Пропонується ще внести і Воронізьку школу, враховуючи, що це великий старостинський округ, там навчається 460 учнів всього в цій школі. Це проблема не тільки нашої прифронтової громади, це проблема багатьох громад, і Суми, Конотопа, і Ромен, які також не прийняли саме з цього року.
Також обговорили внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2026 рік. Левова частка субвенцій спрямована на освітню галузь. Зокрема, кошти виділяються на реалізацію нової української школи, забезпечення харчування учнів, оплату праці викладачів, ліквідацію наслідків обстрілів, поточні ремонти.
За рахунок уточнення вільного залишку субвенції з державного бюджету станом на 1 січня 2026 року в сумі 2 мільйона 890 тисяч, забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти направляємо 2 мільйона 034,8 тисяч і на покращення якості гарячого харчування 835,7 тисяч.
Окрім того, стало відомо про заплановане оновлення стоматологічної поліклініки. Зокрема, у закладі проведуть поточний ремонт терапевтичного кабінету. Для прикордонної Шосткинщини обстріли території не просто сухі рядки у новинах. Це зруйновані долі, що ховаються за кожним вибухом. Сьогодні в районі щодня зростає кількість людей, які в одну мить залишаються на згарищах власних домівок. Історія родини з Пигарівки, у дім якої влучив ворожий безпілотник, сколихнула не лише місцеву громаду, а й небайдужих людей за кордоном. Завдяки зусиллям волонтерки «Адра України» Влади Воробйової надійшла допомога зі Словаччини.
Про це наш наступний сюжет.
Ворог невпинно атакує прикордонні громади Шосткинщини, використовуючи весь арсенал зброї. Те, що в новинах звучить як обстріл території, насправді означає зруйновані долі та втрату всього, що створювалось десятиліттями. Найстрашніше в цих атаках – це люди, які в одну мить втрачають дах над головою. Влада Воробйова, волонтерка «Адра Україна», розповідає про жінку, в домівку якої в селі Пигарівка влетів шахед.
Це мати загиблого військового, який загинув наприкінці грудня 2025 року. Тобто мати ще не встигла поховати сина, оговтатися після цього горя, як її в дім влучив шахед. Загальний стан зараз її, ну, мабуть, ще незадовільний. Я скажу чому, бо психологічно жінка травмована, з нею працюють психологи.
Ціла родина втратила все. Від атаки постраждали онуки жінки.
Це бабуся, це мати загиблого військового, донька і двоє онуків. 12 та 8 років, ну буде по 12 та 8 років. Найстарший внук більше сильно постраждав, у нього і опіки, і порізи, там, тобто було хірургічне втручання. Найменший з бабусею отримала контузію. Мені не перший раз задаю питання, де була мама. Мама в той час також проживала в Пигарівці, але в іншому будинку. Просто до бабусі пішли діти на вихідні. І так сталося вже, як сталося. Ну, добре, що самі залишилися живі, це головне.
Пройти повз таку біду було просто неможливо. Влада знайшла помешкання і публікувала пост на своїй сторінці у Фейсбуці. Люди миттєво відгукнулися, почали збирати допомогу для родини.
Закупила речі, купила їм постільну білизну, купила теплі зимові ковдри, подушки на 4 людини, павербанки, ліхтарики для того, щоб вони були на зв'язку, бо світло ж по району, як і в Шостці, зараз вимикають.
На жаль, історія цієї родини не поодинока. Щодня страждає цивільне населення і множиться кількість тих, хто втрачає власні оселі, потребує підтримки.
Ну, перше, Адра Словаччина передає гуманітарну допомогу на місто Шостка. Це наші партнери, вони завжди підтримують і завжди на зв'язку. Вони бачать, що зараз відбувається в місті Шостка та районі.
Мешканець Словаччини, який уважно стежить за ситуацією на українському прикордонні, висловив підтримку постраждалим від обстрілів. Переймаючись долею людей, він передав владі кошти для допомоги мешканцям громади.
Надіслав кошти на підтримку сімей в селі Миронівка, де внаслідок атаки шахедів постраждали майно. Ми навіть придбали їм ваучери, сертифікати на будівельні матеріали. І в цей раз вони вирішили також зібрати допомогу, відправити у вигляді продуктових наборів, загальна кількість 40 наборів, Та одяг, речі, взуття, теплі речі, тобто зимові, вони в гарному стані, є навіть з етикетками новенькі, і дитячі, і дорослі, жіночі, чоловічі.
Допомога має адресний характер і скерована на тих, хто постраждав від ворожих атак у поточному році.
На жаль, Адра Словаччина зараз не спроможна привозити сюди у великих об'ємах допомогу, але ми надіємося на наших партнерів, що вони будуть нам надалі допомагати, будуть з нами підтримувати зв'язок і зможуть більшу кількість сюди доставити продуктових наборів.
Волонтерка постійно відповідає на телефонні дзвінки обурених людей, які вимагають, щоб саме їм надали допомогу. Лада пояснює, що для отримання гуманітарної допомоги потрібно надати документи.
У них є акт про втрату майна, коли було втрачено, яка адреса. Тим паче я проживаю в цій громаді, я знаю, де відбувалися прильоти і де люди зовсім або втратили майно, або воно дуже зруйноване. Тому вони приходять з документами, повний пакет документів, я бачу опис і, звісно, на цій підставі видаємо гуманітарну допомогу.
У коробках передали продукти харчування та гігієнічні набори.
Сьогодні жіночка одна відкривала пакунок, так же ж ми не знали, вони ж всі запломбовані. То там були олія, рис, борошно, паштети, засоби гігієни, там мило, зубна щітка, вірмішель швидкого приготування, кукурудза, гречка, так, що там ще, пральний порошок жидкий був, також так, якісь там солодощі були.
Волонтерка щиро сподівається, що обсяг допомоги зростатиме, адже чим більше ресурсів вдається залучити, тим більше постраждалих родин відчують підтримку і зможуть швидше оговтатись від біди.
На сьогодні це всі новини, а далі до погоди. У давнину 20 лютого була смачна традиція пекти пиріжки з цибулею, а погоду нашим пращурам передвіщало сонце і хмари. Якщо сонце заходить червоно, буде холодне літо. Хмари високо на сприятливу погоду. Ясним небо у Шостці буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень – мінус 5, вночі 13 градусів морозу, вітер західний до 3 метрів за секунду.